Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка під назвою Nightmare Files Clap Clap. Вот прикинь, да-да, прикинь, переїхала вебка, переїхала вебка вот туди. А, кстати, мені її подарили, якщо ти видиш там якесь покращення картинки і так далі, то май собі на увазі, то вже був подарок, да-да. В общем, нажимаємо грати, відосів не було цілий тиждень. Е, якось дивно, що вебка там стоїть і знімає мене, але похер, відосів не було цілий тиждень, так як... Жовтень, восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Я побачив об'яву в газеті про няню, про роботу няні. З того часу, як я не було грошей, я вирішив увійти. Коротше, якась херня. Ігрушка в стімі, опять же, увидів я в одного відомого ютубера. Да й думаю, запишу. Ой, а що таке все піксельне? А, ой, бляха, що ж так усе піксельно? Настройки, настроєк графіки немає, настроєк, сподіваюся, вийде воно в прекрасному розрішенні і так далі. А ми з тобою, ми з тобою, бляха, як то непривично туди постійно дивитися. Добрий день. Е, вибачте, я намагаюся знайти будинок м- на цій вулиці. Чи ви не зможете мені допомогти? Чи ви не можете мені допомогти? Дальше, ну. Е, звісно. Який будинок ви шукаєте? Е, я шукаю Мак... Максимове місце. Він, коротше, щось там таке. Максим... Ха, це цікаво. Він використовує, щоб дивитись це місце. Коротше, давай все, погнали. Погнали, добре, ти знаєш мою прекрасну англійську, так як я начну переводити і почнеться зовсім новий сюжет. Що ти тут робиш із хлоп'ями, собака? Вот, блядь, прев'юшка. <laughs> Вот моя бляха-муха прев'юшка. Окей, погнали. Е, куди мені йти? Е, знайди Максимовий будинок. Ну, він, по ідеї, повинен якось виділятися. Напевно, то може бути і він. Не знаю. Побачимо, вот, похоже, щось на Максимовий будинок. Ну, по-любому він якось повинен виділятися. Прям повинно писати. Це Максимовий будинок. Warning. Clap-clap. Симулятор якийсь. Окей, пішли постукаємо. Напевно, це є Максимовий будинок. Ні, я сюди зайти не можу. Дивно. А, да, майже тиждень або тиждень чи півтора зараз. Це повинен бути він. Окей. Е, що в мене є? Що я можу робити? І. Нахіра, у мене є інвентар на І. Присісти я не можу, бігати я можу. Окей. Ігрушка, кстати, в стімі. А, я думаю... Він залишив ключ. Нахіра, у мене є руки, єбать я машина, тикни когось. А, він сказав, я думаю, він залишив якісь... Він залишив ключі десь в себе на задньому тому. Ігрушка, опять же, похожа на Fears to Fathom. Ми з тобою грали, ми з тобою проходили, залишилася ще одна глава, я то помню. Я то пам'ятаю, не знаю, як то буде. Не знаю, як то буде. Кого?
Десь біля квітів. Бляха, я пропустив. Знайдіть ключі на задньому дворі. Ага, вот вижу. Вот бачу. А, не знаю, як то в кінцевому ітозі получиться то все. А, тому що чим далі, тим менш. Бляха, стільки я тобі що розказати. А, стільки я що тобі розказати, щоб ти подивився, щоб ти знав про мене більше, що я не пропав, все добре і все прекрасно. Але, напевно, відоси будуть виходити ще ріже, тому що чим далі, тим більше у мене свободного часу і прям біда. Я не знаю, що з тим робити. А, щось да і прийдеться з тим робити, щось і прийдеться з тим рішати. Та відкрий дверку. Бляха, що там так темно? Де світло? Ні, так не роби. А де світло? А, F. Ні. Інвентар. Почекай, мені куди йти? Move, drop, use, equip. М, мені треба знайти якесь світло. Зайдіть до будинку. Добре, я зайшов до будинку. Ну от я зайшов до будинку, ну. Я щось повинен був злякатися. А, що ж, це привітання, закрий дверку. М, Вони не бачили, вони не сказали, що це був, що це був той, що це був розумний будинок. Не знаю, як получиться, по можливості буду записувати відоси, можливо, потім то все уляжеться, того що прям тепер часу немає і немає. Е, привіт, дякую за няню. Будь ласка, переконайся. Е, перевір е, поштову скриньку, м, полий квіти і throw off the trash. І викинь е, мусор, да? Добре, пішли. Так, я то можу зробити. Ні, а як? А, я повинен take quick floor. Окей. Explore the room. Окей, вивчи комнати. Зараз ми вивчимо комнати. Тут тьма. Де світло я тут повинен включати? Не хочете мені розказати? Бо тут нічого немає. Тут закрито. То включи, той підвал, фу, бляха. Той ублюдсько, така ігра некомфортна, я тобі скажу. На минуточку, то хорорьок. Тут якась підсобка, да? Щось цокає, якісь годинка цокають. А, побачимо, побачимо, як то буде загалом, як то буде ціліком. То включи. Ну. Вот. І що? Возьми качку. Rotate. А де світло тут включати? Ну, по ідеї, світло було б бути десь тут біля дверей. Відкрий дверку. Двері підсвічуються, бляха, то якось. Та відкрий дверку, йо-майо. Та відкрий її. Ну. Прям біда. А куди мені йти? Мені туди вниз йти. А де мені включити світло?
Де я повинен включити світло? Давай, я не знаю, підемо, напевно, що провіримо поштову скриньку. Відкрий. Ні, да. Та відкрий, йо-моє. Пішли провіримо поштову скриньку, якщо я можу зробити. Но мені зверху пише... Ні, от тут нічого немає. Е, мені зверху пише провір кімнати, але там світло чомусь не включається. Я не знаю, чому не включається світло там. Виключателів ніде немає, то, походу, якийсь скрипт повинен бути. Якась музика страшна. Вот мусор, вот і холодильник. Що я тут можу зробити з холодильником? Схавати щось, да? Ні, постав на місце. Хто ж так м'ясо держить там? Дивно, чому ігрушка безкоштовна, того що, бляха, майже зараз а, всі, всі ігри є платні. От будь-який говно-хорорьок, всяка якась херня, і вона зараз платна. І кожен хоче бабки. І кожен хоче гроші. Я розумію, що труд, і любий труд повинен бути оплачений. Ой, та так куди мені йти? Вот сюди, да? Дальше куди? А де двері ще є? Відкрий дверку. Ну от, я тут, дверка, включи мені світло, альо. Я щось, походу, недобре роблю. Ти хто? Книга, да? Пішли от сюди. Ні, рамка якась. А де я повинен включити світло? Що за бред? Та відкрий дверку, альо! Пес! Тут що? Ти хто? Чому ти світишся? Та дойди до нього. Годинник. А куда? Що, як? Альо? Я не шарю, в чому прикол. Відкрий дверку. Та бляха-муха, пес! То взагалі не камільфо. Так вон, ну вон внизу світло, але то не то, що мені потрібно. Досліди кімната. Що, в мене ігрушка забагалася, чи в чому прикол? Ну от я дослідив кімнату, я там був, але там нічого не видно. Що мені ще робити? Пульт. Чіпси R. Нет. А, зум. Окей, приближити. М-м, я не шарю. Я не шарю, що мені потрібно робити. Вот телефон. Вот листок, щоб ти хто? Clap-clap. House System. Окей. Дальше. А дальше нічого немає. А де... Ладно, почекай. Ладно, почекай, зараз ми розберемося, я подивлюсь мільком, що потрібно робити. Так вот, бляха-муха, прикинь! Прикинь, чому прикол. Я от зайшов так, подивився. А знаєш, чому прикол? А от дивися, на Q, блядь. Вот тобі раз. Вот тобі раз я стільки бігав, дивився. Включи світло. Вот одна комната є готова. А, шкода, звісно, що я то пропустив, але похер. Погнали. Погнали, будемо дивитися. В світло.
Та включи, блядь, світло мені в комнаті. Вот, гараж. Прекрасно. Не можна сразу було написати «Натисніть клавішу Q» для не особо розумних. Вот таких приблизно, щоб я не ходив, не втикав, бляха, двадцять минут, я, напевно, то виріжу. А, як я там ходжу і не розумію, що відбувається. Зараз будемо дивитися з тобою. Я так подивився, минут, е, ігрушка так не намного, на двадцять хвилинок. Ми вже з тобою чотири хвилини тупиме, так що залишилося не ще так багато. Вот! Йо-майо! Та включи! Вот! Так би сразу. Включи. Прекрасно! Ще треба одну, одну кімнату освітити. Бляха-муха, прикинь, мені показалося, хтось хлопнув іще. Вот! Прекрасно, я дослідив кімнату. Добре. Е, будинок виглядав нормально. Е, тепер мені потрібно зробити щось. Окей, пішли. Я не знаю, бляха, я в хорорки так давно не грав, мені прям сикотно. А от знаєш, буде ублюдство, якщо якась Do not enter. Окей, не будемо do not enter. Відкрий. Що тут у нас є? Тут якесь зеркало, походу. Чи що то є? Подивимося нормально. Ой, музика затихла. Фу. От таке, якби хтось хлопав. От серйозно, то прям ублюдство. Чому? А... Та стій! Та ну стій! Вот. Пішли, зайдемо ще сюди, подивимося. Вот тут. А то він ходить. То от він ходить по тому. А таке чувство, якби хтось хлопав. А, пішли провіримо поштову скриньку. Пішли провіримо поштову скриньку. Тому, я не знаю, по можливості буду старатися. Буду робити так, щоб відоси виходили, але я тобі скажу даже більше. А, є таке, як вигорання, і просто не хочеться то робити. Ну, не, фу, немає про що робити. Розумієш, а, якби то було, якби то було лише та річ, яку ти займаєшся, і все. Провір. Пропав. А, будь ласка, допоможіть. Макель Зексон, двадцять п'ять років, сто сімдесят ел бе ес, я не знаю, що то означає. Дзвоніть. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. <laughs> Окей. Пропав. Кого? Звучить як е, початок новели. Uh, wonder what happened. All right. Добре, окей, ми провірили mailbox. Тепер. І що далі? І що далі? Окей, grab the watering from, from the garage. Окей, набери води з гаражу. Полий, типа, щось е, з гаражу. Окей. Музончик під'їхав. Уже люто, уже жутко. Та похлопай. Вот так би сразу. То видиш, бляха, світла нема, страшно і фу. І неприємно. А, так, мені треба набрати води. Пішли наберемо води.
Вот, окей, пішли пілліме грядку. Відкрий. Возьми, пішли. А, R крутити. Вот. Займаємося чисто, бляха, своїми ділами, все нормально, пілліме грядку, трохи і потопчемо, і все буде прекрасно. Так ну, вот полили. Полили квіти, пішли далі полиємо. Так вони ж ростуть, бляха, біля того болота, для хер... нахера їх поливати? Вони от тут болото, вони ж, думаєш, якось корнями то не тягнуть. Чекай, вот. Вот так, неудобно якось то відбувається все, але і хер би з ним. Та давай поливай ті квіти, йо-моє. Вот прекрасно. Пішли далі. Пішли піліми квітки. Ага, вот загрузка є, я ту загрузку навіть не бачив. Ну музика, я тобі скажу, ублюдська, то от прям нагнітає, от прям нагнітає то все. Е, не знаю, як буде з ту вебку, то є пробна серія. То є пробна серія з ту вебку, я подивлюся на записі, як, е, як загалом то було. Можливо, щось підкоректирую. Якщо щось буде не так, е, сильно не сердися, того що прям, ну ти шариш. <laughs> Ну ти шариш. Пішли. І нам зараз буде треба ще винести мусор. Ну от, звісно, немає такої атмосфери лютої, як у Fears to Fathom, вона прям жуті наганяє, а от тут чувствується all right. Окей, наступне завдання — винести сміття з кухні. Пішли винесемо завдання е, сміття з кухні. У Fears to Fathom ти якось відчуваєш, як та атмосфера е, нагнітається, і прям біда, і зараз щось станеться, і все остальное. Ну, хоча я ще тут не зловив ні одного скрімака, тому я ще е, не можу про то говорити, але відчувається трохи не той рівень. От трохи не той, ну, але та ігрушка є безплатна, пішли винесемо мусор. А, каже, що кістки стирчать. Кого? Які кістки? Тобто ти то сразу не замітив? Відкрий дверку. Та вообще похер, що там кістки стирчать, може вони, бляха, порося з'їли. Відки ти знаєш? Відкрий дверку, пішли. Стій! Ну. А, хто ти? Я, е, коротше, федеральний інверсор, ну, дальше. Дальше. Окей, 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 окей. Дальше, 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 дальше. Все? Все? Я получив досягнення. Е, поліція відкрити. Еф Бе Ер відкрити. Окей. І що? Хтось виключив світло мені? Опа, треба йти набити єбальник комусь. Пішли. Закрий. Бля, в тебе тут кістки. Та чому йому не сказав, що в тебе тут кістки? Бляха, собака виключила світло, прикинь. Виключили мені, блядь, світло. Пішов нахрен!
Пішов у дупу, якась собака мені світло виключила. А що мені робити? <laughs> А що мені робити? Сикотно. Сикотно, вже страшно. Беру свої слова назад. Е, візьми якусь їду з кухні. Окей, пішли. Пішов нахрен. Включи світло. Вот. Двері не закривай, можливо, нам буде треба кудись тікати. Візьми якусь їду з кухні. Там всюди повиключали світло. Я буду надіятися. Ой, хорош. Провір е, кімнату наверху. Почекай, я ще включу всюди тут світло. Я повинен тут включити світло. Та включи світло, кажу. Та включи світло. Вот. Все, музика, давай не нагнітай. Мені і так страшно, ти ще, бляха, нагнітаєш. Так, мусор я другий. Так викинь ще з того. Ладно, пішли наверх. Хер би з ним, пішли наверх. Включимо ще світло. Вот. Так би сразу. Одна кімната відкрита. Я, бляха, прям чую, як хтось ходить тут. А, я не знаю, чим то завершиться. Включай світло. Пси сутулі. Відкрий тут теж. Ну. Хтось зайшов у ті двері. Окей. Та відкрий. Вот. Хто мені постійно виключає світло, собака? Не заходити. Окей. А, провір кімнати. Я, мабуть, втомився. Я повинен прилягти і пої... Я повинен поїсти і піти спати. Піди за якоюсь їдою в кухні. Окей, пішли за якоюсь їдою в кухні. А, що би ми зробили? У нас тут є морозилка, тут нічого немає. Закрий. Блять, собака. Відкрий дверку. Відкрий дверку, можливо, ми... Ой, бля. Uh, put clear on the bed upstairs. Пішли наверх. Cereal. Що таке cereal? Не знаю, миску. Наверх мені треба йти, да? Вот сюди. Окей. Лягай на ліжко. Включи телек. То есть тебе, блядь, не смутило нічого, да? А, е, юс. Та переключи. Ні, ти рішив хорорьок подивити. Ну давай подивимо хорорьок. Хавай. Давай з тобою подивимо хорорьок. І що? То не кінець? Я думав, вже кінець. Думав, один скрімачок і все, біда. Атмосфера, звісно, нагнітається добре. І? Що мені робити? Ти заспав, да? Походу, да.
Хе-хе-хе, собака сутула, встань! Встань, набій йому їбало! Пес! Що тут? Пішли. Пішли, блядь. Що то було? Uh, figure out of the coming on. І що мені робити? Ну мені треба вийти. Да? Та певно, що. Включи світло. А, ясно, мені, походу, сюди треба зайти. Нахіра тут у вас кімната? І що тут відбулося? Ну. Все, пизда мені. Все, мені піздець. <laughs> Він зі мною просто грає, да? Пішов нахрен. Включи світло. Та включи світло. Вот. Ти тут, да? Ні, ну страшно, вот то страшно, як він так по дверях ходить, вот то все. Ти зі мною граєш, да, псина? Rubbery ducky. Окей, гумова качечка. Забери собі качечку. Бляха, у мене мурашки йдуть. Серйозно, мені сикотно, блядь. Окей, світло тут. Мені страшно! Серйозно, я давно такі відчуття не відчував. Так. Вр... І що? Біжи! Уйобуй, уйобуй, уйобуй. Скоренько, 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 біжи, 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 біжи. Відкрий дверку! Відкрий дверку! Біжи! Ну біжи! Все, піздець. Через вікно, відкрий. Біжи, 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 біжи. Біжи, біжи. Е, перепригни через вікно. Окей, я перескочив через вікно. Бляха, у мене ж мурашки побігли. Серйозно, вот такої. Е... Що це в біса було? Мені потрібно йти е, якомога швидше. Окей. Бляха, круто, круто, я не знаю, от від безплатного хорора він даже лякає більше, як якісь платні. У мене прям мурашки пішли, от подивися. Е, все, так біжи, уходи. Ну, куди мені йти? Все? Все. От прекрасно. Е, він даже якось більше лякає, як е, якийсь платний хорор, я тобі скажу. Чи можливо, що я не грав. Я продовжував бігти, допоки не досяг... не дійшов до станції поліції. Е, дальше, дальше, дальше. Body in this house. Окей. Коротше, Максима знайшли щось там то у мішку на... У мішку зовні будинку. Е, їхній сусід Саво е, був з подобним криміналістом. Він нагадав, що те щось знайти. Коротше, окей, давай.
Давай погнали. Давай погнали. Ну, така ігрушка получилася, напевно. Я не буду то переводити, тому що знову то буде дуже а, займати дуже багато часу і получиться зовсім друга історія. А, так от. Давай, все я поняв. Ну, сама стандартна, сама кліширована, що сталося. Дякую тобі за а, гру в мою першу, а, у мій перший інді-хоррор. Будь ласка, я сподіваюся, ти насолодився. Да, кстати, якщо ти вдруг мало ли подивишся на вот то, да, то годно, мені подобається, от серйозно. Е, я говорив, що, що типа, там скрімаки не страшні були і таке, але все рівно, от воно виглядає страшно. Воно виглядає страшно. Да, круто. Ладно. Вот тут його YouTube канал, якщо тобі цікаво, можеш піти подивитися. Вот сама нижня строчка, обов'язково. Е, дякую, Максим. Завжди, будь ласка. Ну, я не Максим. <laughs> Ладно. Е, я так розумію, що це кінець, да? Да? Да. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.